Питання до усіх. Що ви скажете студентам, які вважають, що студрада нічого не вирішує і вона заради галочки?
Наведу якісь аргументи певні, що це все-таки студрада існує не для того, аби вона просто була, ну, одна назва і кабінет. А наведу приклади, що студрада все-таки може діяти, змінювати наше життя, що вона якось присутня в нашому житті, що вона має певний вплив, доповнює життя нашого факультету.
Насправді так можуть взагалі студенти казати або думати через те, що вони не бачать роботи самої студентської ради, тому що, як казала раніше, була ярмарка, та й добре. Ось, і спочатку потрібно показати, що студентська рада є, і вона щось робить, якісь заходи провести. Ну, а якщо вже після цього будуть <laughs> говорити далі, що ні, то або нехай вступають до студентської ради. Бо в загальному, мені здається, що багато хто на факультеті думає, що студентської ради взагалі немає, нічого не робить, там є студдекан, та є собі. Але насправді студентська рада є і вона буде, неважливо, хто буде студентським деканом. Я думаю, що вона буде тільки процвітати. На даний момент, як такої прям масштабної роботи, щоб от всі знали, що є студентська рада і що вона робить, то, на мою думку, не було.
Студенти не бачать самої роботи самого студдекану і студентської ради. Можливо, там щось десь попадається, можливо, їм не зразу не цікаво, одразу не цікаво, тому що вони бачать, що якось не прогресивно якось це все. І це, переконувати я, як то там, що от, що є все це, не буду, тому що якщо людина має побачити сама це. Тому що, переконаю, і це для неї буде, скаже, ну і що ти мені сказала, я що, це бачу, якщо немає, то все, я бачу, що немає, і все. Тому переконувати так сильно не буду.
Варто більше показати, ніж сказати, <laughs> це по-перше. По-друге, це, напевно, одна з помилок, якої припускалася, ну як, наша студентська рада, яка вже сьогодні втратила чинність, на жаль, але я думаю, що багатьох людей звідти я ще побачу. От, тому що мені здається, що студентство має бачити голову студентської ради і учасниць та учасників студентської ради не лише на святах, так, а у повсякденності. Це можуть бути онлайн-звернення, це може бути звернення очно, але вони повинні це бачити, вони повинні чути, як вони говорять, про що вони говорять, які слова вони підбирають і на чому вони закцентовують свою увагу, тому що такі запитання мають завжди підґрунтя, так? І те, що ми зараз про це маємо говорити і відповідати на такі запитання, це, власне, наслідки, які ми пожинаємо.
Мене звати Пінчук Дарина, і в мене питання знову ж до кожної з вас. Скажіть зараз щось таке, чи що вас можуть зненавидити, але це ваша правда.
Дуже чудове провокативне питання.
Я помітила, що більшість студентів дуже ліниві. Вони не мають ніякого бажання нічого робити, якось діяти, щось змінювати. А сам голова, представник студентської ради, він не має можливості самотужки все змінити і при цьому задовольнити бажання кожного зі студентів першого курсу і загалом всього факультету. Я хотіла б навести приклад з цією самою ситуацією дистанційне навчання. Обурилися всі, але дуже мало людей виражало свої думки стосовно цього. Хоча там десь поза межами університету ті, хто мовчав, вони були обурені тим, що ось як це в нас така холодріга, і ми як в льодяниковому періоду сидимо тут в кожухах, але при цьому нас не переводять на дистанційне, хоча всі інші факультети були вже до цього за пару днів переведені. Якщо буде якась пропозиція, активність, фідбек від студентів, то я гадаю, що в першу чергу, звісно, студентська голова і рада мають давати ці всі риси, які я перелічила студентам. Але якщо і студенти будуть надавати якийсь фідбек студентській раді, то буде якесь більш взаєморозуміння і більше якихось внесків і здобутків на нашому факультеті. Також я б хотіла зазначити, що в певній мірі Ігор щось і робив, але от він не бачив якогось фідбеку від студентів. Тому що я говорю, це як я бачу, так як я є старостою групи Укр 14 РЛ, в мене з групи з 16 людей, дай Боже, тільки 5 людей будуть якось приймати в чомусь участь і відповідати на якісь певні питання, що стосуються організації якихось заходів на нашому факультеті. Хоча це стосується всіх. Лінь страшна штука.
Я хочу, напевно, доєднатися до Ксенії, те, що вона говорить про лінь. Це правда, тому що навіть ось перший курс, можна подумати, що вони мали прийти максимально замотивовані, тому що новий простір, нові якісь знайомства і так далі. Але навіть як взяти на прикладі студентської ради, вона була активна прямо на всі 100%. Це, напевно, тільки в перші місяці два і то не дуже. Ось, і там теж багато ж першокурсників, старші курси також, ну, в них може навчання і це, але перший курс, вони максимально не змотивовані взагалі, не те, що навіть організовувати щось, тому що, може, це не всім подобатися, це нормально. А саме те, що вони не хочуть долучатися ні до чого. От у них закінчуються пари, все, вони стараються якнайшвидше піти додому і взагалі нічого не робити, їм це не цікаво.
Це, можливо, і в плані того, наскільки є якась організація на факультеті. Можливо, вже діючий минулий студдекан, теж його якась є помилка. Але все одно, мені здається, що справді на факультеті в нас є велика лінь людей. Можливо, це і пов'язано з навчанням, тяжко, але мені здається, що адаптація першокурсників вже пройшла. І я думала, що в другому семестрі буде чогось, ну, якось більше активностей всяких, тому що весна, такий настрій всіх, хоча вже закінчення семестру, можливо, це через сесію, але ну, ось те, що є лінь на факультеті велика, і це заважає багато що робити, тому що навіть не буде кому це все туди просто навіть приходити, не те, що організовувати.
Багато хочуть отримати, але це нічого, ну, для цього це нічого не роблять, просто нічого там. Знаєте, як сир в мишоловці, може так там мишка хоче взяти сир, а нічого, ну, така швиденько забрати і нічого не хоче зробити. І це помічається дуже часто. І <clears throat> це дуже обурює і сумно, того що, от, наприклад, там, от ChatGPT мені все порішає, зараз зроблю, все здам, і от тобі, і нічого. Ти це не запам'ятовуєш, нічого не робиш. Ну, питається, для чого тоді ти поступив в університет, навчаєшся, для чого. Ну, щоб просто так посидіти на парах і нічого не поробити, або пропустити пари, потім з GPT все здати. Це дуже сумно. Там, можливо, там в когось там хобі, яке не може пропускати, да, це чудово, там, можливо, робота. Не мені критикувати людей, я не Бог, щоб критикувати людей, але це сумно. І, можливо, так, голова студентського самоврядування теж вклад може зробити, ну, має робити якийсь вклад для цього, тому що якщо там він сам, вона чи він замотивована, то і студенти, можливо, щось будуть робити, там якісь там от афіші, зустрічі, там лекції якісь. Ну, це реально цікаво, якщо там для спеціальності, може, веде якісь інтереси свої. Це прекрасно буде. Тому, коли людина сама змотивована, то і люди будуть тягнутися до неї. Того, що там, от, там, наприклад, якісь там лекція там, для журналістів, там, для всіх, боже, для нашого факультету. І от там, можливо, далі більше половина прийде. Окей, це вже якийсь початок. Там. І це побачить більше половини вже, і прийде набагато більше. І це вже щось. І це вже якось мотивує людей, наших студентів.
Я поки думала, я згадала, що є люди, яким я дійсно не подобаюсь. Не подобаюсь, тому що це все дуже індивідуально, так? Почнемо з цього. Не подобаюсь, бо я можу використовувати фемінітиви, так. У когось є принципи. Хтось може мене за це ненавидіти, хтось може просто не любити. Але у всіх є на все свої погляди, так? <clears throat> Може не подобатись за те, що в мене є люди, яким я не подобаюсь, бо я занадто позитивна. Вони думають, боже, ти занадто багато усміхаєшся. Мені здається, що це фальш. <laughs> Але <clears throat> стосовно лінії можу сказати, не знаю. Просто запитання було про те, за що мене може зненавидіти, але От не знаю, чи зненавидять мене за це, але для мене, напевно, немає такого поняття, як лінь. Точніше, я розумію, що воно існує, але воно мені дуже не подобається, особливо саме слово. Для мене є небажання через те, що тобі щось не подобається, так? Тому що ти не хочеш навіть цього робити. Небажання через виснаження чи вигорання і... Ну, не знаю, мені не хочеться називати це лінню, мені хочеться це називати більшим спектром понять, які не мають аж такого негативного забарвлення. <laughs> За що ще мене можуть зненавидіти? Можливо, це ви маєте відповідати на це запитання, а не я, тому що, знаєте, дуже важко припустити, що тебе можуть ненавидіти як людину, так? Тому що ми всі ж ми думаємо, що ми хороші. Ну, так, ми маємо якісь комплекси, маємо якісь недоліки, але всі ж ми сподіваємось на те, що нас будуть любити. <laughs> Проте, я думаю, що обов'язково будуть люди, яким я буду не подобатися, якщо мене виберуть. Або, ну, якщо не мене, то будуть люди, які <laughs> когось із кандидаток точно будуть недолюблювати, так? Але, ну, всім завжди горло, всім не догодиш, так? <laughs> Як казала вже.
Чи не здається вам, що забагато заходів може вплинути негативно на студентське життя? Бо хтось обіцяє збори студентів щомісяця, хтось обіцяє часті тематичні тижні, хтось співпрацю з іншими університетами, хтось програму менторства. Але чи не здається вам, що це трошки нереально? Є багато тих, хто дивиться на це дуже об'єктивно, а не суб'єктивно. Бо потрібно якось зважувати свої навички, вміння, свої, не знаю, цілі і тому подібне. І чи не здається вам, що це трошки є unreal?
Стосовно того, об'єктивно чи суб'єктивно, на мою думку, це навіть більше суб'єктивно, ніж об'єктивно, тому що я як людина, яка активна і робить все підряд, бо не може жити без руху, тому що я впадаю в якусь депресію без цього. От серед ідей, які я пропонувала, та спонтанні, які ще потребують обговорення і узгодження студентством, і в яких я ще не певна, тому що я цього не робила, так? Я не обговорювала, я не опитувала. Було, наприклад, урізноманітнення буднів, так? Обирати спонтанно якийсь один день, який не буде повторюватися, і там ховати якісь невеличкі сюрпризи і давати підказки, але дуже легкі. І я зазначила, що вони мають бути такі легкі, щоб, ну, навіть не довелося замислюватися, де їх шукати. Аби була просто алюзія якогось квесту, тому що, ну, нам достатньо навчання, мені здається. Я ходжу і спілкуюся з людьми, і я бачу, що вони думають тільки аби сесію закрити, тільки аби на тій практичній вижити. Тому я думаю, що це треба враховувати і робити більш ненав'язливо. І не так навалювати все одне на одного, тому що, як я і казала, потрібно обирати пріоритети.
У нас є цілий рік, щоб це все зробити. Поступово ми можемо реалізовувати якусь, там, наприклад, ну, там лекції, там, зрозуміло, навчаємося, ми ще й вчимося, ми там здобуваємо знання, щоб це все якось не змішувати, щоб якось це якось об'єднати, щоб це було і корисно, і добре на наше життя. То треба, ну, як я повторюю вже рік цілий, ми можемо це реалізовувати поступово, потихеньку, там, наприклад, клуби раз в тиждень, щоб це не перенавантажувати. Розуміємо, ми всі замучимося, хочу додому, хто не хоче поїхати.
Там, до сім'ї, з друзями прогулятися, просто в кіно сходити, в кафе. І щоб не сильно перенавантажувати, то якось поступово це вливати нові ідеї в наше студентське життя. Нове студентське життя.
Це все треба вводити поступово. Неважливо, хто з нас буде студентським деканом, і які ідеї і плани в нас є. Це все треба вводити поступово, і спочатку навіть краще, мені здається, це впроваджувати під час навчального дня, а не після, наприклад, там ввечері. І взагалі дуже важливий фідбек, наскільки людям сподобається, наскільки їм було комфортно, класно, що вони ще хочуть. Тому що ідеї, які будуть в студентського декана, це не означає, що сподобаються вони всім і всім вони зайдуть. Тому що нам може здаватися, що ця ідея крута, а людям це, навіть коли організуєш, не сподобається. Тому дуже важлива думка студентів, як вони будуть на це реагувати. Але щоб її дізнатися, мені здається, спочатку треба спробувати потрохи, бо в нас є цілий рік, як казала Саша, це не має все бути за один місяць і все. Головне – це робити все поступово, особливо як у нас не було ніяких заходів таких часто, то занадто швидко там в понеділок одне, в середу друге, в п'ятницю третє, то люди, звісно, втомляться.
Я гадаю, що кожен із нас має можливість провести різні заходи в різний зазначений термін, аби було бажання, сили і мотивація. Але, як вже повторились, сказали дівчата, я також повторюсь, це має бути поступово, а не все в один момент, тому що банально людям буде нецікаво. Окрім цього, можливо, аби було легше організовувати ці всі заходи, студдеканом має бути створений певний план заходів заздалегідь, тобто якийсь там в Excel чи в Word табличку зробити, якісь ідейки накидати, а потім вже під час навчання, під час там, наприклад, якоїсь зустрічі з студентами, де вони б могли щось порадити або запропонувати, можна буде надалі цю табличку доповнювати, якось оформлювати і таким чином на певні там тижні чи певний день в тижні організовувати конкретний захід.
Ганна Кузьменко, питання з приводу ідей до вас всіх. Що б ви зробили в першу чергу, коли зайняли посаду студдекана? От саме перша ідея, яка прийшла вам в голову, і ви вирішили її реалізувати.
Я б розпустила студраду. Тому що я вважаю, що там багато людей, які нічого не роблять, не приймають ніякої активної участі. Хоча я не можу так прямо висловлюватися, адже Я так само, як і Саша, недавно туди потрапила. Але я вважаю, що це саме перше треба що зробити, адже новому студдекану буде важко співпрацювати з тими людьми, які були при минулому студдекані, це перше. По-друге, як я вже зазначила, дуже малий відсоток людей в студраді, які зараз там є, поки що, вони не активні, вони просто там є. Ну, тобто, ось я в студраді, галочка, як ми вже про це говорили, і все. А дії, пропозицій, думок, підтримки якоїсь, навіть того самого студдекана теперішнього тире минулого, немає. Тобто ця студрада просто існує із певної кількості людей, там всього нехай буде 10, ну може 5 людей, які щось роблять і чимось допомагають там студдекану. Це навіть за те саме оформлення там. Постійно бачу обличчя Вадима і пана Юрія, а інших, на жаль, не бачу. Побільше якось чоловіків заохочувати студраду.
Справді почистити групу студентської ради, тому що там є 40 з чимось людей, але від сили активні 10, і то не завжди. Тому потрібно буде зібрати нову команду. Це не означає, що всі, хто там відразу видалити, сказати, все, ви не можете бути в студентській раді, ви своє віджили. А зібрати нову команду, яка справді буде щось робити, а не просто сидіти, як Ксенія казала, для галочки і нічого не робити. І це, напевно, саме перше, що треба зробити, тому що, щоб була ефективна робота, потрібно зібрати команду, яка буде допомагати, і ну, як студдекан, як лідер цієї команди, допомагає їм, команда допомагає йому, і це дуже важливо зробити першим.
Перше, це я видихнула <laughs> від цього всього стресу. Це для нас всіх стрес. Хтось з нас стане студдеканом і видихне, просто сяде і видихне від цього стресу. В першу чергу це треба розпустити саму всю студраду і змінити людей, типу, які там креативні. Ідей багато, але бояться її висловити, можливо, щось сказати не те. Так само людям, можливо, щось бояться сказати не те, це, боже, люди всі різні. І опитування зробити, чи щось такого, типу, хто хоче там реалізовувати ідеї, хто хоче щось робити для студентського життя. І наступне це зробила би, ну, вже коли зібралася би студентська рада, сама вже там декілька людей, ну, 10 максимум, там, можливо, якщо не збирається багато, то теж супер. Головне, щоб ідеї були, щоб як там говорили для галочки, сиділи просто так в групі, щось прочитали повідомлення, ну і все, ну і хватить. Я там, може, приєднаюся там десь там під кінець, якщо там якась я, щось там якась під кінець там прийду.
І слухали би разом ідеї, придумали якісь, і як там, табличку в Word зустрічі. Ну, типу, ідеї самі проголосили би. Це дуже важливо.
Не знаю, стосовно почистити, я думаю, я би, якщо вже мене виберуть, створила нову і просто подивилася, хто би до неї долучився. Тому що, мені здається, на початку це буде мало активних людей, і, напевно, це ті, кого я бачу відтоді, відколи вступила до неї. І, напевно, треба зважати на творчих людей, <laughs> які є в нас, тому що, пригадую, останній ярмарок, якщо я помилюся з ім'ям, будь ласка, виправте мене, Юліана.
Юлія.
Юлія, так, Юлія, <laughs> не Юліана. Бо на останньому ярмарку всі зібралися, от, і Юліана читала вірш, дуже важливий вірш, тому що це благодійний ярмарок. Ну, може, хто слухав, хто не слухав, але її просто не було чути, так? І мені здається, що треба, щоб на початку шляху голови студентської ради, хто би <laughs> не стала, показали, що вас можуть почути. І окрім того, декорувати кабінет студентської ради, тому що туди мають люди приходити.
Хочу, щоб ви на кінець кожен сказав одну фразу або цитату від себе.
Скажи ні Соколовському. Скажи так Щуснику. Дякую.
Студентська рада є для всіх, і кожен має право там брати участь, але тільки якщо у вас є ідеї, ви справді готові щось робити.
Студентська рада – це дії, це студенти та команда лідерів.
Якщо загалом, що не стосується університету, то життя – це рух, і він має бути різнобарвний. А якщо студради, то студентське самоврядування – це всі люди, незалежно від того, вступили вони до студради чи ні. Всі люди, які навчаються в університеті, всі студентки і студенти.
Дякую всім, що прийшли, що задали свої запитання, вам за відповіді. Всім до побачення!